Марія з Данилом вже 2 роки як були одружені. Він так її кохав, що не знав спокою. Здавалося, ніщо не віщувало біди. Аж раптом одного ранку хтось підкинув йому конверт із світлинами. На них Марія, в обіймах Тимофія, його найближчого товариша. Ревність затьмарила розум. Він навіть не дав сказати їй слова на захист. «Як ти могла?» – кричав Данило, поспіхом кидаючи її речі у валізу. «Збирайся, геть з мого дому». «Даниле, послухай, це не так», – благала вона. «Мовчи», – кричав він, – «ти мені більше не дружина». Він не пустив її навіть попрощатися з маленькою донечкою. Лють кипіла в скронях. Слова зависли у повітрі, мов важкі камені. Серце Марії стискалося від образи, але вона розуміла – сперечатися марно. Наступного дня вони з Тимофієм залишили місто, розірвавши всі колишні зв'язки. Для Данила це стало останнім доказом зради. Минали роки. Чоловік із головою поринув у справи. Будував бізнес, контролював усе сам. Партнерів і друзів він більше не терпів. Лише сім'я. Він, його мати і маленька донечка Катруся. Коли дівчинці виповнилося 6, Данило за порадою знайомих привів у дім жінку. Іноземку. Її звали Еліс. Усміхнену, сучасну. Вона знала українську і одразу намагалася завоювати довіру. «Вона добра, допоможе тобі розширити горизонт», – вмовляли друзі. Мати дивилася насторожено, але промовчала. Данило ж здавався зацікавленим, наче вперше за довгі роки відійшов від утраченого. Еліс тулилася до Катрусі, розповідала про подорожі, навчала нових ігор. Здавалося, нічого не віщувало біди. Та одного вечора, коли Данило був на зустрічі, Катруся почула, як Еліс говорила телефоном англійською у вітальні. Маленьке серце дівчинки калатало. Вона все зрозуміла. Іноземка не знала, що в дитсадку Катруся ходила до англійської групи і вільно розуміла мову. Вона тихенько прокралася до кімнати, сіла на ліжко, обійнявши ведмедика, і довго думала. Сказати татові чи ні? А що як він розсердиться, як тоді на маму? Ввечері, коли Данило повернувся, донька несміливо потягнула його за рукав. «Тату, можна я тобі щось скажу?» «Що трапилось, доню?» Лагідно нахилився він. «Еліс, вона казала по телефону, що ти їй довіряєш, і що скоро в тебе щось забере». Данило різко змінився на обличчі. «Доню, ти, мабуть, не так зрозуміла. Ти ще маленька.
Але я все знаю по-англійськи, твердо мовила Катруся, і кажу тільки те, що чула. Увечері мати помітила роздратованість сина. Синку, що трапилось? Катруся сказала дивну річ про Еліс, що нібито вона щось замислила. Й ти не повірив своїй доньці? Мати суворо глянула на нього. Вона ж дитина, може, вигадує. Катруся нічого не вигадує. Вперше за довгі роки мати підвищила голос. Недарма мені ця Еліс не сподобалась, якась вона штучна. Наступного дня Данило повернувся раніше. У коридорі лунала англійська. Він підкрався ближче і почув уривки розмови, які підтверджували слова його доньки. Він різко відчинив двері. Еліс, з ким ти розмовляєш? Це друзі, зблідніла вона. Доступ до яких рахунків? Холодно запитав він. Ти не так зрозумів, Я все прекрасно зрозумів, відрізав Данило. Збирай речі. Еліс щось не намагалась пояснювати, але на порозі з'явилася мати. Тепер ти віриш? Данило опустив очі. Йому було соромно, що знову дозволив собі обманутися. Тієї ночі він сидів біля ліжка Катрусі. Доню, пробач, що не повірив тобі одразу. Ти врятувала нашу сім'ю. Я просто не хотіла, щоб у нас щось забрали, серйозно відповіла дівчинка. Я люблю нас усіх. Але замість спокою в дім прийшла біда. Катрусі раптово стало зле. Вона марила, кричала, а коли приходила до тями, казала, що бачила маму, дуже хвору і нещасну. Лікарі розводили руками. Ну, повинна ж бути якась причина, благав Данило психіатра. По моїй частині нічого немає, відповів той. Але не відмовляйтеся від її прохань, дослухайтеся. Данило схилився над донькою. Що ти хочеш, люба? Купити щось, принести? Вона розплющила очі і прошепотіла. Знайди маму. Ти ж мені не повірив тоді, але ж переконався, що мені треба довіряти. Данило завмер. Серце стискалося, та він не міг інакше. Добре, доню, ми знайдемо маму, обіцяю, але й ти пообіцяй мені боротися з недугою. На диво, після цієї розмови дівчинці стало краще. Хвороба почала відступати. Данило використав свої зв'язки, щоб виконати прохання донечки. І коли Тимофій почув про це, відразу зателефонував товаришу. Вона в клініці, без привітання сказав Тимофій. Я того ж дня відвіз її туди. Лікарі кажуть, спадкове. І навіть між приступами вона не хоче боротися. Мене не слухає, я для неї чужий. Чужий? А між вами нічого не було? Ніколи, сумно відповів Тимофій. Данило збагнув.
Він зруйнував власне життя ревнощами. Відразу поїхав у місто, де була клініка. Марія лежала бліда, але така рідна. Він сів поруч, взяв її холодну руку. Маріє, Катруся просила мене знайти тебе. Вона відчула, що з тобою біда. Він увімкнув телефон і показав фото усміхненої донечки. Марія розплющила очі, і на блідому обличчі з'явилася слабка усмішка. Відтоді Данило не відходив від її ліжка. Щодня вони говорили з Катрусею по відео. Дівчинка заспокоїлася і згодом зовсім одужала. Коли Марія увійшла в ремісію, лікарі дозволили забрати її додому. Що це за хвороба така? Запитував Данило. Не знаю. У мами не було, але бабуся страждала на щось подібне. Марія увійшла до рідного дому так, ніби й не покидала його, а Катруся тепер при кожній нагоді, коли що надумає, то наголошує. Ви ж мене знаєте, до моїх слів не можна не дослухатися. Сподобалася розповідь? Підписуйся на канал, став подобайку та діліться своїми думками в коментарях.